Важлива, аніж іноді внутрішні конфлікти. Скажу, що деякі, хто з політв'язнів, навіть не хочу назвати прізвище, між собою не спілкуються, але в комітет захисту мови вони пішли. У них може бути якісь внутрішні там рахунки між собою, але це питання об'єднавче. Значить, по цій ситуації я вважаю, що відбулося нечесне захоплення, ну, зміна власника. Якщо власник каже, що він не продавав, а з'являється інший, який посилається на якийсь лист по інтернету від грекині, яка каже, що вона нічого не підписувала, ну, очевидно, що тут нічого чесного нема. Але так само власник Кагаловський був разом з Княжицьким, коли вони відтісняли, також не певно, що в чесний спосіб Гусинського. Принаймні схема була щось подібне. В той же час група, яка відтіснила, ще раз кажу, в нечесний спосіб, я людина відкрита, пряма, як я вам кажу, я їм в очі це казатиму, тобто я що поза очі, що в очі кажу. Нечесний спосіб, але вони дуже професійні, в тому числі професійні журналісти. Тобто група Княжицький, Портніков, Артем Шевченко, Чечерінда. Професійніше за Княжицького мало в українській журналістиці телевізійній є. Вони зараз зроблять канал якісним з культурної точки зору. Вже запропонували вести програму Марії Бурмаці раз, Мухарському два, Андрію Бондару, це поет 3, Мирославі Барчук 4. Тобто зрозуміло, що ринок журналістський такий, що завжди можна знайти тих, хто не має роботи і можна зробити якісні програми. Ті люди, які пішли з каналу, вони зробили з моральної точки зору абсолютно правильно, але те, що вони тепер не знайдуть роботу, це швидше за все. Мені прикро, тому що, ще раз кажу, я б особисто їх готовий підтримати. Там є люди, яких я поважаю, це Юрій Макаров, це Гайдукевич, це Ілона Довгань, це Банкова, це Станко, багато людей. І єдине, кого я там не поважаю і вважаю антиукраїнським провокатором, це Павло Шеремета. Я не знаю, як його взагалі можна було ставити на цей канал. Вважаю його українофобом. І знов-таки, як вам кажу, так і йому готовий казати. Вважаю, що він людина антиукраїнська і вважаю, що йому не місце працювати на українському каналі. Мені дуже прикро, що стався такий конфлікт, тому що це дуже сильний удар по опозиції. Розуміючи, як опозицію не три політичних партії, а ширше, от всіх нас, от все суспільство в більшості своїй, воно опозиційне. І удар дуже сильний, тому що журналісти були В суспільній свідомості на щабель вищий вже від політиків. До політиків є зневага, певною мірою зневіра, а журналісти були на дуже високому рівні, до них було довіра. А тут виявляється внутрішній конфлікт з дуже поганим душком, чвари, сварки, очевидно, за кимось стоять гроші. І воно дуже некрасиво виглядає. Більше для мене незрозуміло, як за один день Артем Шевченко став зареєстрований державою, владою, замість Наталії Катеринчук в переліку в реєстрі державному. З чого це раптово влада пішла на таку зустріч? Звідки з'явилися гроші на канал, бо всюди написано, що Альтман банкрут. А тут раптово ті, хто працював на, ну там, наприклад, на монтажі програм, пишеться, що вони отримали за годину $300. Це іноді там місячна платня, нагадаю, в Україні. Там на годину вони отримали замість тих, хто подав відставку журналістів, таку зарплату. Звідки ці з'явилися гроші? Звідки з'явилася охорона з таких бандитського вигляду для нових власників? Тобто тут дуже багато питань. Тому, з одного боку, начебто мені приємно за тих так само культурних діячів, які зараз можуть висловлювати свою позицію на каналі. Але я не знаю, що буде з цим телевізійним каналом перед 2015 роком. От чи раптово він не змінить свою позицію. Тому що якщо так раптово з'явилися гроші, а грошей не так легко знайти в Україні. Звідки вони? І ніхто прозоро про це не говорить. Тому мені здається, що це дуже поганий конфлікт. Ще раз кажу, мені прикро, що в ньому задіяні мої, люди, яких я знаю, якими я в приятельських стосунках, які багато зробили для журналістики, які дуже часто з правильною позицією виступали. І те, що вони зараз повели себе в такий спосіб, це удар, це навіть от для мене, я вважаю, що це більший удар, аніж тушки, які поперебігали з депутатського корпусу. Тому що про цих тушок я говорив перед виборами. Там місця продавалися, на жаль, я про це говорив, їх можна було передбачити, що ці люди перебіжуть, тому що вони були за гроші. Це грошові мішки. Мені не так прикро, що вони перебігали. Я про це знав і все говорив. І це очищення певною мірою. А от розкол у журналістському середовищі – це дуже великий удар для нас. Дуже великий удар. У мене нема відповіді на ваше запитання. Інформація, яку я мав, і своє ставлення, я з ним поділився. Що робити з цим конфліктом, я особисто не знаю. Тобто це ситуація, на яку в мене немає повністю відповіді. Дуже прикро.